Вітаю вас на своєму каналі Тішка Крочет. Це вже четверта частина нашого ем ка по бджілці. В минулих частинах ми з вами зв'язали тіло для бджілки, голову, вусика та набили голову. В цій частині ми будемо з вами в'язати очі для нашої бджілки, також оформимо її личико та зіш'ємо разом голову та тіло. Ось так що, хто ще не підписаний на мій канал, буду дуже рада вашій підписці, вашому лайку та натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити мої майбутні відео. Давайте почнемо в'язати очі. Починаємо ми з вами в'язати перший шар наших очей. Це буде білочок у ока. І в'яжемо ми, звісно, білою ниткою, починаючи з кільця амігурумі, шість стовпчиків кільце амігурумі пров'язуємо. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик, п'ятий та шостий. Перший рядок ми з вами пров'язали. Починаємо в'язати другий ряд, і в другому ряду в нас буде шість прибавок, і в кінці ряду ми отримаємо дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо, роблю перший стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, і це вже в нас перша прибавка. Ставлю маркер. Також замість маркеру ви можете використовувати нитку просто іншого кольору, щоб не розтягувати виріб таким маркером. Так, роблю другу прибавку, третя прибавка, четверта прибавка, П'ята прибавка і шоста прибавка. Є, другий ряд ми з вами закінчили. Наступний у нас буде третій ряд, і в третьому ряду ми пров'яжемо один стовпчик, одна прибавка, і так шість разів, і в кінці ряду в нас вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик, ставлю маркер і пров'язую далі. Далі ми в'яжемо прибавку. Одна прибавка в нас. Повторюємо один стовпчик, одна прибавка, стовпчик, прибавка. І знову стовпчик без накиду і прибавка. Повторюємо стовпчик без накиду, прибавка. І останній раз один стовпчик без накиду, одна прибавка. Закінчили третій ряд. Починаємо з вами в'язати останній четвертий рядок для цієї частини. І в четвертому рядку ми зв'яжемо два стовпчики без накиду, одну прибавку. Повторимо так шість разів і в кінці отримаємо двадцять чотири стовпчика без накиду. Так, я вже зробила один стовпчик. Зараз дороблюю одну прибавку.
Два стовпчика. І зараз будемо в'язати прибавку. Одна прибавка, далі один стовпчик, другий стовпчик, прибавка, один стовпчик, другий стовпчик, прибавка, перший стовпчик, другий стовпчик, прибавка, перший стовпчик, другий стовпчик, прибавка. І повторюємо останній раз. Перший стовпчик, другий стовпчик і одна прибавка. Все, ми з вами закінчили останній четвертий ряд. І останній у нас буде один з'єднувальний стовпчик. Закінчили. Вийшло у нас перше коло ось таке. І давайте протягнемо нитку та відріжемо, залишивши кінець для пришивання. Протягую нитку, затягую. І все, нам треба дублювати таке коло для іншого ока. І будемо це коло пришивати до ока зворотньою стороною. Так, починаємо з вами в'язати наступне коло. Це в нас буде зіниця. І пров'язуємо з вами шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Пров'язуємо перший стовпчик, Другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик, п'ятий та шостий. І стягую наше кільце амігурумі. Перший ряд закінчили. В'яжемо другий ряд, і в другому ряду в нас буде шість прибавок, і в кінці ряду ми отримаємо дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо першу прибавку, другу прибавку, третю прибавку, четверту прибавку робимо, п'яту і закінчуємо шостою прибавкою. Все, закінчили другий ряд. І в кінці ряду ми отримали дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо останній ряд цього елементу. Це в нас третій ряд, і в третьому ряду у нас буде один стовпчик без накиду, одна прибавка. Робимо так шість разів. В кінці ряду ми отримаємо вісімнадцять стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо разом. Один стовпчик, одна прибавка, один стовпчик, одна прибавка, один стовпчик і прибавка, Стовпчик, прибавка, один стовпчик, одна прибавка. І ще раз один стовпчик, одна прибавка. І закінчили ряд. І в кінці ми з вами зробимо з'єднальний стовпчик один. Все, витягуємо нитку, обрізаємо, залишивши кінчик для того, щоб пришити. Затягуємо і все, наш елемент другий готов. Для гарного оформлення ока в нас не вистачає останнього третього елементу, і це відблиск для ока. Його ми робимо з п'яти стовпчиків без накиду кільце амігурумі. Робимо перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий та п'ятий. І стягуємо кільце амігурумі. І останній стовпчик у нас буде з'єднувальний. І все, витягуємо нитку та залишаємо кінчик для пришивання. Тепер вам залишилось продублювати всі ці три елементи для другого ока і як воно буде виглядати. Пришивати ми будемо з вами зворотньою стороною до іграшки. Так, друге коло – це наша зіниця, і ми також будемо пришивати його зворотньою стороною. І лише відблиск ми будемо пришивати передньою стороною.
І ось таке око в нас вийде. Робимо таке друге око. Так, я зв'язала для другого ока три елементи. І тепер, перед тим, як пришити очі рівненько до голови, давайте спочатку пришиємо голову до тіла. Ось таким чином. Так, нам треба трошки звільнити місце в тілі, бо я дуже плотно набиваю іграшки. Ось, і ось так вставляємо голову і пришиваємо її. Можна використовувати спиці, наприклад, щоб рівненько пришити голову. І давайте самостійно зараз приш'ємо голову. Ось так я пришила голову до тіла. На жаль, в цьому майстер-класі я не зняла, як я пришиваю голову до тіла, але сподіваюся, в наступних майстер-класах я виправлюсь. Отже, давайте приш'ємо далі очі. І так, першим етапом я розмічаю перші кола на голові, ось такими булавочками, щоб було рівненько, і вже далі буду пришивати. Білі кола я вже пришила, і наступним етапом я також розмічаю чорні зіниці, і також буду зараз їх пришивати вже до першого шару очей. І розміщаю я їх ближче до середини. Як на мене, це досить мило. І вже останнім етапом нам треба вишити відблиски великі та маленькі. Давайте зробимо це. Ось так я пришила відблиски великі і вишила маленькі відблиски. Хочу зауважити на тому, що відблиски ми робимо так, щоб іграшка не виглядала косоокою, тобто, щоб вона дивилась в одному напрямку. І ось так, як на мене, мімімішно <laughs> виглядає іграшка. Хочу вам показати, як я буду робити між рісничку з віями. І для цього я заводжу голку всередину, в центр голови іграшки та виводжу приблизно ось так собі намітила, де буде в мене починатись міжрісничка.
Кінчик залишаю нитки, щоб потім початок та кінець зшити, зв'язати разом і сховати в іграшку. Приблизно намічаю, де в мене буде кінець між ріснички, та виводжу голку вже біля другого ока. Ось так вийшла перша міжрісничка. Тепер вивожу голку біля другого ока для того, щоб зробити першу вію для ока. Ось так вже гарненько виходить. Очі стали більш виразними. І більш-менш приміряємо собі, яку ми хочемо зробити рісничку, війку. Приблизно собі намітила, де в мене буде перша рісничка, війка. І ось так протягую ниточку. І ось така в мене перша вія. Не дуже довго я роблю. Заводжу ниточку знову за між рісничку, так, між війку, та приблизно намічаю собі другу війку. І вже виводжу голку біля другого ока. І будемо також так само робити біля другого ока. Приміряю війку біля другого ока, щоб вони були симетричні. І прошиваю першу війку для другого ока. Ось так.
Намічаю другу війку і виводжу голку там, куди, куди ми її заводили спочатку. Ось так. Більш-менш симетричні в нас очі виходять. Мені дуже подобаються такі очі, дуже милі. І робимо вузлик, другий вузлик, обрізаю ниточки та ховаю в іграшку. Тепер давайте додамо нашій бджілці трошки рум'яних щічок. Ось так збоку я ввожу голочку, виводжу біля ока, залишаю кінчик, щоб також потім з'єднати початок та кінець у вузлик ниточки. Намітила собі щічку і виводжу біля другого ока голочку. Приблизно ось так. Все поправляю, приблизно намічаю іншу сторону.